Мешканці та працівники будинку на вулиці Гонти 1 скаржаться на безгосподарність. 30-сантиметровий шматок ліпнини дивом не зачепив клієнтки адвокатської фірми.
Я, на жаль, була очевидцем цієї події, ну, такої неприємної. Найбільше це вразило те, що до нас прийшла клієнтка, і вона на хвилинку відійшла, і біля неї впала оця брила. Нам пошкодило дашок, тому це досить така велика брила, ну, біля 30 сантиметрів з маленькими осколками.
Сліди аварії замітає двірник. Каже, таких випадків на своїй ділянці не пригадує.
Та я тут перший раз, так щоб падало, фест не падає, щоб так впав.
Інші двірники теж допомагають. Останній раз чіпляли попереджувальну ленту торік, коли з дахів падали бурульки.
Щоб не посипався дах, а друга обвалиться комусь. Щоб загрозу, що люди бачили, що туди не можна ходити.
Не раз жалілися у ЖЕК на аварійні карнизи, та там не реагують, кажуть мешканці.
І вже не раз ми тут з домоправою і заяви писали, і я особисто показував домоправшому, то завідуючий ТЛКП «Старий Львів», показував йому, що в нас відходила штукатурка, а то падає так систематично, раз на якихось півроку щось відвалюється. І будинок жахливий.
У ЖЕКу ж своя правда. Фасад потребує капітального ремонту, а це не у їхній компетенції.
Наскільки мені відомо, той балкон є включений в проект титульного списку капітального ремонту житлового фонду, включається, але через брак коштів якби, ну, ще ремонт балконів не виконувався. Ми що можемо на даний момент зробити, це оббити загрожуючи обвалом частини штукатурки і провести якісь засоби якби, з повідомленням людей про те, щоб вони якби вважали.
Цьогоріч з 60 заявлених для ремонту будинків на території ЛКП «Старий Львів» полагодять лише один.